У Кам'янському тривають масштабні роботи з наведення порядку після осінньо-зимового періоду. Міський голова разом із керівниками житлово-комунальних організацій та служб провів об'їзд міста, щоб особисто проконтролювати хід прибирання та впорядкування територій.
Ми продовжуємо виконувати ямковий ремонт доріг, в першу чергу автошляхів, по яким рухається наш громадський транспорт. Цю роботу ми проводили також і в зимовий період, тому що ми маємо спеціальну техніку. Приводимо до ладу наші сквери та парки, ремонтуємо, убираємо. Люди працюють у всіх куточках нашого міста. Я звертаюся до керівників підприємств та організацій всіх форм власності приводити до ладу свої об'єкти та свої території. Сьогодні, коли наші захисники боронять нашу країну, захищають кожного з нас, ми також повинні створювати умови і робити все для того, щоб наші, наші мешканці жили в чистому та охайному місті.
Крім того, у місті оновлюють дорожні знаки, особливо ті, що знаходяться у незадовільному стані або підлягають заміні за вимогами поліції.
Сьогодні міськсвітло приступило до заміни знаків. Першопріоритетні знаки ми міняємо ті, які нам дало завдання поліція. А по-друге, ті, які відцвіли і підлягають заміні. Знаки, які ми міняємо, це пріоритетні знаки і пішохідні. По всьому місту буде йти заміна цих знаків.
Також тривають роботи з ремонту зливоприймачів, обрізки дерев та загального впорядкування міського простору. Працівники задіяні у всіх районах Кам'янського, забезпечуючи чистоту для мешканців.
Міським головою було проведено об'їзд по всіх районах нашого міста, по всім куточкам. Він відбувається в рамках місячника з благоустрою, який розпочався з двадцять четвертого числа. Було підготовлено міським головою розпорядження, в рамках якого усі підприємства різних форм власності на території міста повинні приводити свої території до ладу. Закликаємо усіх містян долучатися до прибирання прилеглих територій, тому погода цьому спонукає. Разом ми приберемо наше місто і разом прийдемо до нашої перемоги.